Вшанувати творчість Тараса Григоровича Шевченка мали змогу нещодавно жителі Бродівської міської територіальної громади, які завітали на концерт до Бродівського народного дому. Докладніше у сюжеті. На сцені Народного дому міста Броди виступала Національна заслужена капела бандуристів імені Григорія Майбороди і організувала концертну програму «Свою Україну любіть». У залі зібралося чимало жителів Бродівської міської територіальної громади, які з великим задоволенням слухали музичні композиції. На початку дійства учениця Бродівської школи естетичного виховання Евеліна Рафа виконала пісню за мотивами вірша Тараса Григоровича Шевченка «Зоре моя вечірнія».
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Цей захід був приурочений з нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Продовжили урочистий концерт учасники капели бандуристів «Домінанта» Бродівської школи естетичного виховання. Усі композиції виконувалися із метою популяризації творчості генія українського народу, незамінного Тараса Шевченка.
Ой, по горі роман цвіте, долину Козак іде. Гей, та у журби питається, де та доля пишається? Гей, де та доля пишається?
Загалом концертна програма видалася надзвичайно насиченою. Глядачі після кожного номеру не шкодували оплесків.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає.
Заполонили душу глядачів і сольні виконавці, які залишили море приємних емоцій, а концертна програма тривала більше 2 годин.
Одна гора високая, а другая низька, одна мила далекая, а другая близька. У цієї близенької воли та корови, а у тої далекої та чорні брови. У цієї близенької воли посихають, а у тої далекої брівки не злиняють. У цієї близенької рушник на кілочку, а у тої далекої брівки на шнурочку.
Повну версію концерту ви зможете переглянути у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів». Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».